Вітаю вас на телеканалі С К один. Це програма «Герої без зброї». Мене звати Анна Чепель. Вони першими заходять на деокуповані території, знаючи, що кожен крок може стати останнім. Сапери Д С Н С ризикують своїми життями, розміновуючи міста, села, дороги та поля, аби люди могли безпечно повернутися додому. І наш сьогоднішній гість знає про це не з чуток. Про те, як працюють сапери, що мотивує їх йти у небезпечну зону та історії, які запам'яталися назавжди, поговоримо сьогодні з Дмитром Ковалем. Вітаю вас!
Привіт.
Розпочнімо нашу розмову з того, як же все-таки ви стали сапером, чому прийшли до цієї мети?
В двадцять другому році не зміг залишатися вдома, і мені була цікава інженерна справа. Я почав шукати, де я можу втілити свої як фантазії, мрії. Ось. І один із варіантів – це сапер Д С Н С. Е, вирішив спробувати, прийшов, поговорив, пройшов комісію, підписав контракт. От я тут.
Чи задоволені ви таким рішенням?
Задоволений, тому що, в принципі, в мене все життя було пов'язано з роботами підвищеної небезпеки, в мене не було якихось фантазій чи ілюзій з приводу служби. Я розумів, куди я йду, я достатньо перед цим зібрав інформації. Тобто, ну, для мене щось там сюрпризів якихось не було.
Під час нашої розмови рік тому ви казали, що побували на Херсонщині вже тричі, мали три ротації. Скажіть, будь ласка, як змінилася ця цифра зараз?
Е, такий трошки, <laughs> чесно кажучи, я вже не згадаю, скільки ротацій було. Там вісім, дев'ять, ну, багато.
Коли вперше приїхали на Херсонщину, що ви там побачили, що відчули в той момент?
Це був двадцять другий рік, одразу як Херсон звільнили, це другий, третій десь, третій, четвертий день був моменту звільнення, і фактично ми е, одні, як із перших, заїжджали, бо багато людей місцевих, нас взагалі перших, кого бачили з українським прапором. І такі досить складні емоції, які, мабуть, залишаться назавжди, коли ти дивишся, як ці люди виходять, як, як вони цього чекали. Хм. Да.
В такому емоційно важкому стані перебуваючи, як ви налаштовувались на роботу?
Ну, є завдання, треба їх виконувати, але Багато всього відбувалось. Просто перший раз ми обстежували навколо моста, який мали відновлювати. І перших цивільних, яких я побачив, ми, як по інструкції, огороджуємо територію, яку ми вже перевірили, вся територія гіпотетично не перевірена, відповідно, є загроза мінування. І коли ти бачиш, як просто великий натовп села йде через ці поля, які ти умовно вважаєш небезпечними, і вони просто йдуть, у них нема ні світла, ніякої ні інформації, нічого вони не знають, але вони розуміють, що вже ворог пішов, як вони несуть молоко, щось поїсти, хоча ти розумієш, що у них у самих якби скрута, але от вони просто, от їм важливо було якби побачити нас, чимось поділитися, підтримати, поговорити, спитати, де, що відбувається, купа питань задається. І ти... Складно це все. Чорнобаївка перший раз, тільки коли про неї чув пісні, в новинах весь час це була Чорнобаївка, а потім ти стоїш біля Чорнобаївки, виходить якась бабця з пиріжками. Ти жартуєш, така, це хоч не ті самі пиріжки, про які співають. Вона каже, ні, там трошки інші були інгредієнти. Тому не бійтесь, пригощайтесь. Це такі емоції, які, мабуть, залишаться назавжди, коли ти стоїш там, в цих місцях. Складно було, тому що багато, багато емоцій і намагаєшся вже в якийсь момент якби це все відфільтровувати, не пропускати через себе, але знову, коли бачиш людину, як вони втрачали все, як вони залишали, залишались все-таки вірити і, і надія, як в центрі Херсона, як обстріли були. І думаєш, наскільки все складно, але люди, як вони це все мужньо переносили. Градами били прямо в центр міста. Проходить там хвилин десять, ми їздимо, намагаємося якось наслідки ці прибрати, допомагати, там, можливо, хто. Але повезло тоді в той момент якраз поранених нікого не було. І люди так, звичайно, собі виходять знову там чекати якусь маршрутку, там в магазин за хлібом, так ніби там ну, просто дощ пройшов, грубо кажучи, і вони такі ой-ой-ой, лихо наробили, і йдуть далі, і ти так розумієш, що нашим людям їх так просто не зламати. Жінці в квартиру прилетів град, вона вся така в пилюці, в цю дірку в стіні десь на п'ятому поверсі виглядає. Каже, слава Україні!
З якими найбільш небезпечними предметами вам доводилося працювати?
Ну, почнемо з того, що, наприклад, є саморобні вибухові пристрої, то ми їх по інструкції маємо уникати, але основна проблема – це його ідентифікувати. Бо проблема в тому, що ти не знаєш, де є пастка, де її немає. І це якби основна проблема нашої роботи і задача – це знайти і виявити небезпечний предмет. Це якщо ти його виявив, це вже дев'яносто відсотків роботи. І десять відсотків це вже потім з ним розібратися якось. То з заводськими, е, швидше за все, що це протипіхотні міни, які з сейсмодатчиками йдуть. Це ПОМ третє. ПОМ других дуже багато було. Е, ну, різні пастки. Тобто все, що десь можна рухати, хоча, в принципі, все може бути заміновано, це можуть бути сейсмічні, акустичні, на свято, на фото, на елементах можуть бути міни. Тобто там, наскільки фантазія дозволяє, там воно все ж завгодно може бути. Є ряд мін, є простий комплекс цілий, там охота називається. Йде сейсмічний датчик, який встановлюється в ґрунт, який зчитує вібрацію на ґрунті. Він чує, як підходить людина, він може відрізняти тварину, крок тварини від крок людини. І, відповідно, коли ти підходиш в зону дії міни, вона спрацьовує. Наприклад, якщо це охота, то в неї йде зразу п'ять мін. І проблема в тому, що коли там хтось постраждав, інший йде на евакуацію, і тоді йде підрив другої міни, третьої, четвертої, п'ятої. А крайній заряд він знищує і сам блок керування також. Ти його не бачиш, особливо коли якась сильна рослинність, трава висока. Ти поки вже до неї впритик не дійдеш, ти її не можеш, ну, фізично побачити. І основна проблема в тому, що якщо ти не знаєш, що вона там стоїть, ти навіть не розумієш про цю небезпеку. І ну, в цьому якраз і полягає наша робота, щоб максимально збирати інформацію. Тобто перше, що ми робимо, ми спілкуємося з місцевими, з тими, хто вже там працював, що попадало, що вони бачили, і які вони, будь, будь-яка зачіпка, вона якби дає нам розуміння, як ми будемо працювати. Тому що деякі там предмети, такі там стрічка біла лежить, для когось це просто шматок якоїсь тканини, а ти вже розумієш, що це ка бе. Кумулятивний осколочний бойовий елемент. Штука досить така неприємна, бо в першій ротації в двадцять другому році ми коли заїжджали в Посад Покровське, там дуже багато їх лежало. Там їх реально сотні, сотні кругом лежали, і проблема в тому, що у них там така сама ліквідація, і з якістю виготовлення вона спрацьовує не тоді, коли мала б спрацювати.
І тобто вона стає взагалі непередбачуваний такий касетний елемент, що він може вибухнути в будь-який момент. І коли ти таки заходиш, бачиш ці стрічки, ти розумієш, що вони тут є, і відповідно ти вже дуже обережно поводишся, бо будь-який металевий предмет – це може бути корпус цього ка бе, і відповідно ти вже зовсім міняєш тактику роботи.
А яких типів вибухонебезпечних предметів найбільше на Херсонщині?
Всіх. <laughs> Тобто е- мін дуже багато бачили, касетних елементів дуже багато бачили різних. Там просто є там дев'ять М двісті десять, двісті тридцять шість, ті ж самі ка бе, протитанкових мін. Спочатку, особливо коли заїжджали, їх там сотні й тисячі через поля повністю стояли. Протипіхотних мін так що також вистачає. А те, що там снаряди і різні боєприпаси, то ти їх взагалі не рахуєш, тому що ними все повністю засипано.
Чи доводилося вам знаходити якийсь вибухонебезпечний предмет у чомусь буденному або там у сумках, в іграшках дитячих, можливо, в одязі чи ще десь в такому випадку?
Почнемо, що вже розуміння буденного немає. Тобто, якщо ворог там стояв, то ти вже там можеш знайти будь-де. Будь-що і будь-де. Тобто, будь-який предмет, який ти береш, там можуть якісь боєприпаси лежати, десь снаряди. Тобто ми їх діставали звідки, з ліфтової шахти я доставав снаряди, тип, авіабомби лежали, ракети, там, ну, ну, все, що завгодно, де завгодно. Протитанкові міни могли прямо там посеред подвір'я стояти чи в якомусь такому місці, що ти думаєш, ну сюди ж техніка не повинна була заїжджати, але чомусь вони вирішили їх повстановлювати там. У них не було ніяких обмежень. Тому все, якщо тут ворог був і тут не було перевірки, відповідно, ця вся територія є потенційно небезпечна. Поки спеціалісти не обстежать, я б нічого не чіпав би, не відкривав би, тому що будь-яка шухляда, будь, взагалі будь-що. Відкривайте ручку дверей, ви можете навіть двері не відкрити. Просто те, що ви почнете провертати ручку, це вже може ініціювати. Тобто будь-який предмет, на який ви можете наступити, там сміття якесь сунути. Єдиний такий плюс, що багато дуже складних речей, які от реально страшно і на які не хотілося б ніколи потрапляти, вони все ж таки мають якісь джерела живлення і рано чи пізно вони якби сідають. Бо, наприклад, якщо це штатні всякі там засоби, там протипіхотні, протитанкові міни, то у них вони десятиліттями можуть стояти, і їм волога, холод, ну вони нічого не бояться. І поки вони проржавіють, це пройдуть десятки років.
Ви Дайте, будь ласка, якесь найбільш незвичне місце, де доводилося знаходити вибухонебезпечні предмети.
Мені було неприємно, коли ми дуже часто виїжджали на підриви фермерів чи там цивільних, коли вони навмисно ставили в таких місцях міни, і досить так хитро, складно, що ти не можеш їх легко виявити, і їх ставили не для військових, тому що от коли військові наступ там якось намагаються рухатись, то в них є певні алгоритми, як вони це ну, роблять, там дороги і ще. А це, грубо кажучи, голе поле, і цю міну зловить тільки фермер, тільки тракторист. Тобто інших варіантів немає. Коли в тебе одна міна стоїть по центру поля величезного, і ти розумієш, що вона спрацює тільки тоді, коли будуть обробляти це поле. І ти так, ну, приїжджаєш, дивишся і розумієш, що це просто вони роблять виключно для цивільного населення.
Під час того, як ви перебували на Херсонщині, чи були випадки, коли все-таки місцеві не слухали ваших порад, що не чіпайте, не ходіть, не рухайте ці предмети, і були наслідки детонації боєприпасів?
Ну, на жаль, так. Це досить часто бувало з різних причин. Інколи ти е, засуджуєш їхні дії, коли вони могли уникнути того, що з ними сталося, але вони сподівались на, на щось. І траплялись дуже жахливі речі. А були і неприємні моменти, коли одразу після деокупації зруйновані села, і нема ні інфраструктури, ні роботи, нічого. І бували такі випадки, коли люди просто йшли на позицію ворога збирати будь-які там харчі, і також це закінчувалось сумно. Ну і тут якби сказати, що щось, ну, їх просто голод туди гнав, грубо кажучи. Тоді їм це здавалося якби гарною думкою. Але потім, коли вже звідти витягуєш їхні тіла, то розумієш, що така собі була думка. Були серед місцевих якби і проблеми різні, якби з загиблими, з пораненими, але і якби є приклади, коли фермери реально великі ділянки території очищали самотужки. Це те, що якби дійсно, ну, і я б поставив би, мабуть, якийсь пам'ятник їм при життю і що цим людям, тому що вони, ну, просто казали, у нас немає іншого варіанту. Дуже емоційно було, коли недалеко від пам'ятника кавуну ми перевіряли лінії електропередач, І там місцеві фермери розповідали, що у них було колись велике господарство, зараз залишився один старий трактор, і там допомагали їм також. Просто вони підійшли, кажуть, можете допомогти, ми не знаємо, що це. Такі, окей. Підійшли, там були і безпечні залишки, і було і по нашому профілю. Відповідно, те, що безпечні залишки, каже, це можна? Кажу, да, просто це велика ракета, ми її, ну, дуже довго будемо відкопувати, і коли він трактором там піднімає плуги, витягує це все. І він просто пояснює, говорить, в мене вибору нема. Чи треба засаджувати або, або, або їхати звідси.
Під час перебування на Херсонщині чи були у вас втрати серед колег?
Були. Це якраз ті моменти, коли, на які не хотілося б попадати, але ворог, ворог не має ніяких моральних обмежень і, відповідно, він максимально намагається після себе залишити руйнування і ускладнити життя. Ну і так сталося, що так, були втрати. Дуже тяжко, тому що це були хороші, кваліфіковані хлопці, але, але так сталося. У нас ця ніч, коли ми змінялись, вони приїхали, тобто ми всі ночуємо в одному приміщенні, тобто ми там до півночі спілкуємось, там жартуємо, там бажаємо, щоб все там склалось добре, чудово, і через кілька днів тобі кажуть, що все, не склалось добре, чудово. Ну, неприємні, тяжкі ситуації, і, і шкода, що такі ситуації ще будуть, тому що, ну, зараз ми маємо такий час і по-іншому ми не можемо. Тобто все одно цю роботу будемо виконувати, і все одно так буде ставатись, і це тяжко. Бо потім я якби дуже добре і з родиною його почав спілкуватися, з батьками його спілкуватися, потім з його батьками їздив на місце загибелі нашого курінного Сірого. І, не знаю, такий дуже тяжкий емоційний момент був для мене по дорозі, коли його батько весь час мене Сергієм називав. І так просто дивишся на цих людей, типу, розумієш, скільки вони старались, якби робили всього. І, ну, хороші люди. Намагаєшся зрозуміти, для чого це все відбувається з нами. Для чого ці сироти діти без батьків повинні рости. Ну і розумієш, наскільки широкі вони нам залишили подарунків, навіть якщо війна завтра закінчиться.
Чи допомагають вам новітні технології чи дрони у розмінуванні? Чи використовуєте ви їх?
Впроваджується багато різного чого цікавого, нового, але, але, але залишається все ж таки багато таких моментів, які складно автоматизувати чи якось якимись механізмами чи засобами перекривати. Тобто іще довгий період робота сапера, ну, її складно буде чимось перекрити. Тому що ти можеш автоматизувати там, де тобі картинка ясна, ти розумієш, що тут може бути, і там дроном або якимись механізованими засобами обстежити. Але є багато місць там, де має сам сапер іти, думати і розуміти, що тут відбувається.
Але коли є можливість побачити картинку через екран дрона чи іншого приладдя і не відправляти людину, чи використовуєте ви такі методи?
Звісно, використовуємо, тому що, як я казав, є різні міни там сейсмічні і ну, багато чого цікавого такого не придумали, в кавичках цікавого, небезпечного. І, відповідно, якщо ми знаємо, що є загроза, то відправляється дрон, щоб хоч би побачити, підтвердити або спростувати. Бо, наприклад, ті ж самі ПОМ три, вона коли спрацьовує, тубус залишається в землі. Тобто ти здалеку можеш бачити силует міни, але ти не знаєш, чи вона спрацювала чи ні. Відповідно, в такому разі краще відправити дрон, щоб переконатися, що її вже там немає, чи вона там є. Якщо вона там є, відповідно, ти вже приймаєш рішення, як її знешкодити чи знищити.
Під час розмінування, чи були у вас ситуації, коли ось спрацьовувало якесь шосте відчуття, що міна десь є, чи боєприпас десь є, але ви його ще не побачили?
Ну, там шосте відчуття постійно спрацьовує в напруженні. Це все знову, якби, можливо, досвід і якісь дрібні спостереження, які ти одразу не усвідомив, залишки чогось, якісь зміни на рельєфі. Тобто багато дрібниць може бути, які тебе вже змушують напружитись і бути обережнішим, і приймати якісь більш зважені рішення.
Колись чула думку військових, що якщо навколо бігають собаки, то територія не замінована, що не відчувається. Це міф чи правда?
Ну, тут швидше за все від іншого воно пішло, тому що якщо бігають тварини, відповідно вже всі розтяжки і те, що могло спрацювати на їхню вагу і від них, воно вже все спрацювало. Тому що дійсно зустрічали дуже багато е, різних мертвих тварин, це там починаючи від дрібних всяких савців, там, закінчуючи коровами, які знімали ті ж самі О З М сімдесят два. Тобто, ну, пішла в поле, зачепила розтяжку, все.
Перед тим, як виходити на черговий, на чергове розмінування, чи є у вас якісь прикмети або, можливо, ритуали, що треба точно зробити, аби все вдалося?
Прям ритуалів якихось немає, але, наприклад, є такий момент, що ми не прощаємось за руку. Кажемо, все, пока, бувай.
А щодо жартів, як ви підтримуєте одне одного?
Жартуємо, багато жартуємо. І причому якось у нас так заведено, що якісь там супер обмежень в жартах немає. Тобто, коли працюємо і коли стрес, то, відповідно, можеш жартувати як хочеш, аби це тобі піднімало настрій.
Можете згадати якийсь локальний е, жарт, який поділитися з нашими глядачами?
Краще, мабуть, не буду. Знову ж, це <laughs> жарти були там по місцю. І я ж кажу, через стресові ситуації жарти досить таки бувають інколи незвичні.
Незвичні в позитивному чи негативному?
В позитив, в поз... мабуть, в позитивному.
Скажіть, будь ласка, перед виходом на чергове завдання, а як ви морально налаштовуєтеся?
Якби і плюс, і мінус те, що воно стає буденним для тебе, і якихось прям ритуалів чи чогось його немає. Що, обов'язковий ритуал – це інструктаж заходи безпеки, одягаєш броню, всі засоби захисту, плануєте роботу, як проводиться, яка, як це все буде відбуватися, і виконуєш, по суті, весь ритуал. Ну, це те ж саме, там, як і будь-яка інша людина ходить на роботу. Так, є свої якби ризики, свої моменти, але знову ж заходи безпеки виконуєш і має бути все добре.
Які думки та емоції виникають у вас вже після чергового успішного дня, коли ви знешкодили боєприпас, що допомогли місцевим очистити територію?
Добре. Добре себе почуваєш, тому що розумієш, що день пройшов не дарма, що ти зробив щось хорошу справу, що це зберегло комусь життя та здоров'я. Якраз дуже часто життя, тому що навіть нескладні поранення, просто теж з такими ситуаціями стикалися, коли людям попереджали, пояснювали, але вони все одно кудись ідуть, думають, якщо це з ними досі не трапилось, значить і не трапиться. Але складається по-іншому інколи, як вони думали. То навіть інколи травми, при яких можна було людину врятувати, і вона ще могла б залишитись функціонально, закінчується дуже сумно, тому що людина самостійно не може собі надати допомогу або не має засобів, щоб надати цю допомогу. І ти про це якби розповідаєш, намагаєшся працювати з населенням. Хтось слухає, хтось не дуже.
Коли ви приїжджаєте з ротації до відносно мирного Житомира, знімаєте форму, як ви відпочиваєте, розвантажуєтесь?
Mm. Ну, я мав досить такий багатий спортивний досвід до служби, і, відповідно, я повертаюсь туди. Люб...
А який саме це спорт?
Люблю скелі, люблю байдарки, люблю бігати, велосипеди. Туризм в різній формі.
Тобто,
Свіже повітря, малювати тож, також інколи люблю. По-різному буває.
тобто все-таки в більшості випадків обираєте активний відпочинок, а не пасивний.
В більшості так.
А чому саме? Якщо пасивний оберете, вам буде краще чи гірше?
Воно просто і раніше мене наповнювало, тому і зараз наповнює. Мабуть, так.
Наостанок хотіла б запитати вас про ваші мрії. Що найбільше хочете?
Хм. Мирного неба над головою, щоб всі повернулись додому. Живі та здорові.
А коли буде мирне небо, що зробите найперше?
Складне питання. Мабуть, зараз не дам відповідь.
Можливо, ці думки з'являться пізніше. Дякую вам за цю розмову і дякую за те, що очищаєте нашу землю від небезпечних подарунків ворога.